Всім привіт! З вами знову шеф Женя, і сьогодні в літературному клубі ми поговоримо про геніальну особистість, про Джоша Ніланда, справжнє продіджі, і про його книги Take One Fish і The Whole Fish. Я абсолютно захоплююсь цією людиною, він надзвичайно надихає. Коли Джош написав цю книгу в дев'ятнадцятому, він стверджував, що в його ресторані використовується дев'яносто відсотків тушки. І робить речі, які просто, блядь, зривають мізки. Тарт з карамеллю з сардіни, морозиво із зрачків риби. І я їв це, це смачно. Це не кальмарчики під пивко. Класний розділ Fish is Meat. Одна із технік, яка мене нахуй вбила колись. Він з якоїсь риби зробив мортаделу. Рибдаделу. Це неймовірно, як він до кожної взагалі частини риби знаходить техніку, приготування. Він навіть з, з шелухи робить якусь хуйню. Наступна книга Take One Fish. Ця книга, вона побудована таким чином, що він іде від найменшої риби до найбільшої. Тож рекомендую вам подивитись відоси, більше дізнатись про Джоша Ніланда. Він справжній продіджі, і якщо ви любите рибу, то вам обов'язково треба про нього дізнатись. А якщо ви не любите рибу, я вам гарантую, ви почитаєте це, подивитесь на його роботу, і ви її полюбите.